Для фасування бойлів використовується дволоткове обладнання. Напівавтомат дой-пак П Д П К – це те, що потрібно. Широкий лоток забезпечує основне дозування, а вузький – точну поштучну досипку. Оскільки бойли рухаються дуже швидко, а вага дозування велика до тисячі грамів, система швидкої зупинки дозування є критично важливою. Для цього на вібролотках встановлюються додаткові шторки, які відкриваються та закриваються за допомогою пневмоциліндрів. Це дозволяє точно контролювати подачу продукту та запобігати перевищенню ваги. На відео ви бачите приклад. Дволоткове обладнання для фасування продуктів, таких як бойли, горіхи тощо. Крім того, установка може бути оснащена захисним герметичним боксом, який забезпечує безпеку роботи з продуктами та запобігає попаданню пилу або забруднюючих речовин у робочу зону.